Незважаючи на розповсюдження електронних носіїв інформації у наш час, бібліотеки залишаються незмінним джерелом знань, надто ж для підростаючого покоління. Роль книги у формуванні духовного та інтелектуального потенціалу підлітків складно переоцінити, хоча зацікавити дітей читанням буває непросто. Але тим не менш усім відомі казки, на яких виросло не одне покоління, люблять і сучасні діти.
Больше любят современные детективы дети. И это детские именно авторы. Ну, а все равно читают классику с удовольствием родители. Того же самого и Маршака, и того же Шарперо читают, ту же «Золушку» у нас с удовольствием, и Бажова читают, и Одоевского «Городок», и «Каштанку» приходят, спрашивают тоже. То есть дети все равно от классики не отходят. Как бы они ни читали литературу более современную, но классика остается всегда классикой.
Аби зацікавити малечу читанням, у бібліотеці номер 15 навіть створили дитячий театр під назвою «Казка». Аби потрапити туди, маленьким акторам перш за все слід записатися до бібліотеки. До Дня дитячої книги бібліотечний театр «Казка» підготував виставу «Попелюшка». Це вже друга постановка у цьому році.
Дети откликнулись очень активно, вы это увидите по костюмам и по их игре. Они это хотят играть, самоусовершенствоваться, показать себя, быть лидерами каждый хочет, каждый лидировать. Ну, вот они стараются, у них это все на лице. Конечно, очень волнуются.
Бажаючих зіграти у виставі бібліотечного театру було значно більше, ніж персонажів у казці, тож працівникам бібліотеки довелося вводити ще кілька додаткових ролей.
Я участвую в роли отца и тем же временем концертмейстером и танцую современный танец последний. Я беру книги детективы Йена Флеминга, «Казино Рояль». Также беру классику, стихи читать и беру школьные задания на каникулы.
Я играю роль Золушки. Мне эта роль нравится, потому что Золушка трудолюбивая, добрая.
Подивитися на виставу бібліотечного театру «Казка» прийшло чимало малечі з різних шкіл Саксаганського району. Діти захоплено спостерігали за дійством, декотрі одразу ж захотіли записатися до бібліотеки, аби також брати участь у виставах. Тож книжкові іменини, так ще називають День дитячої книги, вдалися. І ще раз продемонстрували: зацікавити малечу читанням можна багатьма засобами. Головне – бажання та трошки фантазії.